Так, вчора надавив парами фріона, зробив четверку, п'ятерку, верніше, даже, даже шестерку. От. І сьогодні зранку дивлюся, а у нас двойка. Надіявся на те, що фріон сконденсувався, но нет, фріон не сконденсувався, то есть по нашим латуночкам все держиться. Пройшов всю трасу, нема ніде. Думаю, плюну зараз на компресор. Що ви думаєте? Єпічна сила, він весь тече просто-напросто. Думав, легше буде, но походу не тут-то было. Так, придеться все-таки зливати антифриз. Зливати антифриз. І знімати компресор. Бо нема резону е, заправляти. Прийде новий радіатор, і новий радіатор ставити на отаке нема резону. В общем, така от херня, малята. Ну і заодно прочиститься вся лінія е, магістралі, фреонової магістралі. Ну ладно, далі буде. Це все той самий Jeep Cherokee. Думав, спочатку знизу підлізу, но ні хрена. Там он зверху, там зверху. Там його підключення на муфту, раз, і ще два зверху болта. І верхня кришечка. І от в верхній кришечці теж може бути така хрень. Вирізати прокладочки і все по-новому, все по-новому, все по-новому буде, все по-новому. Да. Ось так. Неприємна ситуація. Надежда була все-таки от так от старенькі машинки купувати. Ну, воно видно. Прям по корпусу на з'єднанні. Ну, типа отак от знімається радіатор. Тобто це все треба познімати. Зняти радіатор. Масляні. Охладитель масла. Там, походу, охладитель масла. Да і все. Нічого важкого нема.
Зараз натягнемо рем... е, ослабимо ремішок за счет ролика. Ось. Ну і знімаємо компресор. В принципі, нічого важкого нема. Все легко. М, Прочистити через фільтр. Немає. Один завжди болт залишається геморойним і приходиться отак от працювати. Це тут повезло просто. Ну все, good. Новий болт буде. Ну а компресор, так як я і казав, він тут резиночки, виходить, і е, сам корпус корозію пустив. То це зашліфується акуратно. Поміняти резиночки, і все буде good. Виглядають клапана, клапана у компресора. А ось так корозія, яка спричинила витік фріону. Тобто це корозія з алюмінія. Так, по корпусу. Ось, от воно і почало текти. Піджимай, не піджимай, нічого не буде, тільки міняти. Ось так проводимо відновлення корпуса компресора. Ну, кришки його. У мене просто ще ось така трясця, ось, раз. І треба його сьогодні постаратися доробити. А причина всьому довбаний компресор кондиціонера, до яко, у якого отак от по всіх швах текло масло. Ну, фреон, утечка фреона. То ми два рази розбирали. Бля, я не догледів, що він тут, виходить, з трьох частин складається. Ну, і він без масла був повністю. Зараз ми залили масло. І чувствується, що він. І він качає. Він дебело качає, добре качає. Провіряли на десять, на п'ятнадцять бар, нічого не тече. Получається, це все текло, це все текло, це все текло. Тобто повністю по цьому треба було зашліфувати, але ми частково посадили на герметик автомобільний. Резинки, резинок третьої не було. Прийшлось її в солярці мити, щоб вона трошечки розбухла. Ну, в общем, так.
Качає як дурний. Зараз постараюсь продемонструвати. А нагнітання я взагалі не втримую. Ух ти, блядь. Тобто нереально втримати. Даже шурик здихає. Так, ну ми справились з задачею. Все гуд. Нічого ніде не булькає. Ай, ти йо. Нічого ніде не булькає, не збирається. Опресован на десять бар. Ну, я вважаю, що ми справились з задачею. І в компресорі масла не було взагалі. Ноль. Так, а це наш главний е, бідненький хлопчик наш отруївся, ледве відкачав мене, вже аж похуд бідний. Одні ребра стирчать. Ну це добре. Проголодь буде жити, значить, тепер. П'ять уколів йому зробив. П'ять уколів йому зробив. І шлунок чистив. Так, хоч бігає тепер. Так, ну для того, щоб вам перевірити компресор на тиск, забувся, у відео це не викладав, вам потрібні отакі штучки.
Можна саморобні зробити. Я, наприклад, паяв сріблом і зробив переходи такі. Тут вони, виходить, універсальні. Ну, взагалі цей набор універсальний, але він під американські автомобілі. <clears throat> Знав би, що будуть мені євробляхи давати, то купив би спеціальний набор. Ось буде така штучка йде. Це фітінг. Це фітінги взагалі під шланги, але вони отак от вставляються. І там резиночка. І потім прижимається. І ти сюди можеш підкинути манометри, надавити компресор окремо, створити тиск у ньому за допомогою отого апарата нашого саморобного. <clears throat> От. Отакі от штучки вам потрібні. Їх можна купити, якщо потрібно, я скажу де. Ну, а це суто для кондиціонерів. Вам потрібні отакі фітінги. Я беру металеві, там, бо можна хоч сріблом впаяти алюміньку, якщо там відновлювати алюмінієву трасу. Тома, що ти жреш? Не можна це брати, не можна. Не можна це брати. <clears throat> Так. От такі вам шланги потрібні ще. Щоб у вас в запасі завжди було, якщо ви займаєтеся кондиціонерами автомобільними і холодильниками. Ну, в общем, так. Ставимо лайки, підписуємося. Якщо треба, ремонтуємося. На вакуум ми поставили години три назад. Зараз все на вакуумі. Ну, вакуум це така тема. Вакуум може і не показати, наприклад, якщо компресор це і там постійне масло, поки масло м- не продавить, тобто вакуум не завжди покаже. Ну, я ставлю на вакуум, тому що я очищав повністю всю магістраль. Не буду розказувати, чим саме, краще не знати. О, і зараз він стоїть на вакуумі. Завтра радіатор має приїхати. Щось думав, що сьогодні приїде все-таки завтра. Зараз. От. І вже повністю всю систему поставимо на вакуум і запресуємо тиском п'ятнадцять бар. п'ятнадцять бар — це досить великий тиск для будь-чого, так що він повинен у нас пройти тест.